У Рівному на вулиці Київська, 65 протестували проти побудови паркінгу під вікнами будинку. З вулиці Буковинська на Київську будується виїзд. Замовником виступає міська рада. Зранку будівельники почали зносити паркан. Мешканці будинку не згідні з такими діями і вийшли протестувати. Хто ж в цьому винен та як вирішиться конфлікт, дивіться далі у сюжеті.
Мешканці будинку на Київській 65 протестують проти побудови паркінгу під вікнами їх помешкання. Мітингують ще зранку, кажуть, коли приїхали будівельники і почали зрізати паркан, терпіти не було сил.
Згідно плану, тут має проходити дорога. Ми не проти дороги, будуйте дорогу, тільки не чіпайте наш простір, бо вони хочуть нас вжати сюди і зробити тут ще паркінг.
Виїзд з вулиці Буковинська на Київську планувався вже давно, та почали його робити лише зараз. Пов'язано це із забороною капітальних видатків, тому місто не передбачало виділення коштів на ремонт даної дороги, розповідають чиновники.
Звернулися до міського голови і до виконкому звернулися інвестори, які були готові виконати даний об'єм роботи і по виконанню передати його місту.
Голова тутешньої ОСББ разом з іншими мешканцями будинку написали звернення до депутата по їхньому округу Юрія Чаборая.
Нам дали тиждень на ці звернення. Ми говорили із начальником, який будує дорогу. Дали нам тиждень. Ну, пройшло 2 дня, і вони почали демонтувати цей забор.
Юрій Чаборай, в свою чергу, запевняє, дане питання вже вирішено.
По паркану питання вирішено, він буде переміщений трошки в інше місце. По паркомісцям так само зробили коригування невеличке там в межах, скажімо так, норми правил, щоб вони були і достатня кількість була, і були розміщені правила, не робили, скажімо так, навантаження.
Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.